Йоу, всім привіт, з вами Марс. І я вирішив купити техніку для запису треків. І зараз направляємося в один супермаркет електронної техніки. У Вроцлаві зараз класна погода, сонце. Зараз направляємося в один супермаркет за мікрофоном, тому що я хочу записати ще один трек і... І останній, коротше, трек, після якого, я думаю, записати вже весь альбом. І для того, щоб е, це не робити на студії, тому що на студії я не можу повністю е, викластися так, як, як я це відчуваю. А вдома, в домашній обстановці, е, я зможу, я так думаю, викластись на повну і е, зробити трек таким, яким я його бачу. Е, так що зараз ідемо за мікрофоном і, можливо, ще знайдемо якийсь ноут в ломбарді і купимо все разом. Я сподіваюся на це. Якщо це все вийде, буде дуже класно. Звичайно, крінжово трохи знімати на таку камеру, на яку я зараз знімаю. Треба купувати якийсь iPhone, щоб була широкоформатна зйомка. Але якість того коштує. Let's go в супермаркет. Зараз знайдемо мікрофон. Я написав вже текст. Написав вже текст. Тимурович написав біток. Вже є біток, вже є текст. Залишилось купити мікрофон, ноутбук, скачати F L Studio і можна записувати треки. MrMARS під псевдонімом MARSIANIN. А ще у мене дуже сильно пересихають губи. Бачите? Я не знаю, що з цим робити. Це у мене одного такого чи ще у когось така фігня? Капець. Дивіться, яка краса. Як гарно розцвітають дерева. До речі, мені йдуть такі волосся, чи краще з коротким волоссям?
Блін, класна погода, сонце. Офігенно так жарко. Вчора не було такої погоди, зараз така класна погода. Так жарко. Квіти, он там, кульбабка. І тут розцвітають дерева. Фантастика. <laughs> А я не можу знайти мікрофон. Зараз йду ще в один торговий центр шукати мікрофон. Які гарні квіти, дивіться. Все для вас. О, дивіться. Ззаду мене знаходиться небоскреб. Sky Tower. Самий великий, сама велика будівля в місті. В місті Вроцлаві. Sky Tower. Вона. І туди можна піднятися. Там щось п'ятнадцять злотих коштує. Ну, я там ні разу не був. Можливо, колись піднімусь, але не зараз. Зараз мені треба. Зараз мені треба знайти мікрофон. Ноутбук. Ноутбук по-польськи лаптоп називається. Ще купив я собі мороженое. І приїхав ось, ззаду, позаду мене знаходиться такий великий торговий центр, називається Алея Біляни. Він знаходиться на Білянах, п'ятнадцять кілометрів від центру Вроцлава. Я сюди приїхав, щоб зайти в Медіа-експерт. І думаю, що куплю офлайн е, тут е, мікрофон, якщо він тут є. А якщо ні, то це дуже печально, тому що я витратив стільки часу і нічого не знайшов, не знайшов, але Тимурович радив е, одну фірму мікрофона, а я його не, ніде не можу знайти, він є тільки онлайн, в онлайні. Які гарні поля тут, з, з кульбабок. Як класно. Тимурович, е, Тимурович радив мені е, один мікрофон. І я його ніде не можу знайти офлайн. Е, якщо не знайду офлайн, буде дуже печально, тому що надо, треба буде це все замовляти онлайн. А я не хочу замовляти онлайн, я хочу купити офлайн. Так що let's go. Блін, реально на вулицю як літо.
<laughs> Смачне морозиво. Йоу, я вже вдома і <clears throat> я не знайшов мікрофон цієї фірми в магазині. Ось я вже замовив мікрофон онлайн. Цей мікрофон називається Fifine еф один. Ось. Ось так це все виглядає. Тільки що спускався на вулицю, щоб купити собі пасту для спагетті. Щоб зварити спагетті, залити її томатною пастою, дуже смачно виходить. І мій телефон, він падає на ступеньки і не вмикається більше. Ось. Що ж. Треба десь шукати новий телефон, але зараз, зараз неділя, в неділю нічого не працює. О, в Польщі. Тому треба чекати понеділка. Клас. Цей день я проведу в повній тиші, без телефону. От. Ось мій телефон. А, я йшов купувати па- а, соус до пасти. Я його вже купив. І впав мій телефон на а, ступеньки в під'їзді. Я взяв той телефон і просто його знищив. <laughs> Думаю, завтра должен вже прийти мікрофон. Я встиг замовити мікрофон. Завтра мікрофон должен прийти на імпост. Імпост — це така служба доставки, у них є такі е, шкафчики по всій території Польщі і міста Вроцлав, де я живу. І я просто прийду о, до того шкафчика і заберу свій мікрофон. Мікрофон коштує в гривнях е, дві тисячі, дві тисячі триста гривень десь коштує мікрофон, який я замовив. Тому що завтра покажу е, той мікрофон, який я замовив, якщо я заберу. І спочатку куплю телефон. І куплю телефон, чи поміняю батарейку в старому айфоні, заберу свій мікрофон. І потім залишиться тільки купити ноутбук. І можна якось розвиватися далі. Буде монтувати відоси, шукати, скачувати програму F L Studio, розбиратися в тій програмі. Якось далі рухатись в цьому всьому. Йоу. Так. Настав наступний день і е, мені треба замінити акумулятор, батарейку в моєму айфоні.
Ось такий шикарний краєвид позаду мене відкривається. Річка Одра, якась ратуша. І так все гарно, класно. Літо скоро, розцвітають дерева, співають птахи. І, і поставили сюди таку конструкцію он там. Це е, тарілка з Марса. Дерево, яке знаходиться ззаду мене, позаду мене, повинно впасти, але там зробилось таке кріплення, і воно з цього не падає. Ось. Воно ось так стає, стоїть ось так. Піклується про природу та про дерева, щоб вони довше, довше, довше служили. Правду гарно. Так, народ, сервісний центр знаходиться, щоб замінити батарею на ринку, на головній площаді Вроцлава, куди я саме і прийшов, тому що я тут живу поруч. І е, залишилось ще десь дві години, і поруч знаходився Макдональдс, котрий був відчинений. І я туди зайшов і купив себе, собі мак-меню з салатом, соком з апельсина та бургером. Ось так це все виглядає. Такий ось салатик, сочок з апельсину і Ось бургер, там бургер. І ще ось така олія. Ось так воно все виглядає. Я дочекався я відкриття сервісного центру. Він знаходиться тут в центрі Вроцлава, ось там. Здав свій телефон і мені дали таку квитанцію ось. Короче, заміна батарейки на iPhone шість ес коштує сто п'ятдесят злотих. Хто знаходиться в Вроцлаві, можете заміняти тут свої батарейки в центрі Вроцлава, там знаходиться ринок, ринок, площа ринку там знаходиться. А отут сервісний центр. Мікрофон, який я замовляв, вже прийшов. І він знаходиться в інпості. І зараз підемо його забирати, і треба ще буде перевести триста шістдесят злотих на карточку і піти забрати мікрофон. Так. Все, я купив мікрофон. Ось знаход-, ззаду мене знаходиться мікрофон Fifine один. Бачите, він так повертається. Залишилось ще купити ноутбук. І все буде класно. А ось моя паста. З куркою та соусом. Я живу на студії. Бей. Так що дивіться мої відеоролики, якщо вони вам подобаються, і якщо вам спати не хочеться. І їжте дуже смачну їжу. О, як я.